Добрий день, діти!
Добрий день. Добрий день.
Сьогодні ми будемо ізучати нову тему. Поклали всі телефони, щоб не списували. На мою парту. Давай я занесу. Е, поклали. Молодці.
Який зараз хоча б урок?
Що дурні, математика.
Ну
Так на українській списували би скільки хотіли. Е, беремо крейду.
Десь так.
Ось, яка сьогодні дата? Конечно, двадцять п'яте.
двадцять п'ять. О, я би не знаю.
Так, сьогодні двадцять п'яте квітня. Шо, е, і ми будемо робити діагностичну роботу. Е, всі достали черновики.
А нафіга? Тут закінчилось.
Нафіга? А нафіга? Щоб писати?
Ммм, понятно. Типа я не знав.
Типу, ти не знала. А ти не борзей, до директорка підеш. Е, тихо.
Ага, дуже класно.
Е, бу, е, так.
Я зубріла.
Емма виходить до дошки і рішає приклад.
Який?
сто вісімдесят плюс двісті. Ні, сто тридцять плюс сто тридцять.
Це другий.
Це другий клас, а не шостий.
Що це таке? Це що, десятий клас?
Я ще нічого не говорю. В якому одинадцяті буде приклади? Легкі приклади говорю. Це вам так кажеться. Тепер виходить до дошки Кіра.
Кіра.
То
Можна іншу ручку взяти?
е, триста плюс чотириста. І плюс десять.
Що, издеваетесь, да?
Ладно, триста плюс чотириста. Правильно, правильно робиш. Ніч. Тупе. Яке знак питання? А.
Можна я?
Знак питання знаєш що?
Можна я?
Ти думаєш, що тобі навіть поставити?
Що?
П'ять п'ятерочку чи двоєчку?
Можна я? Можна я?
Таке. П'ятерочку?
П'ятерочку.
Нет, миленька, може п'ять п'ятер... може п'ять двоєчок, а не п'ятерочку.
Ой, можна я?
Кириш. Що неправильно? А що має бути? Знак оклику? А ти що, дурна якась?
Можна я?
Можна я?
сімсот?
Да.
Вау! Я? Це реально? Це шостий клас чи одинадцятий?
Завтра знаєш, які будуть приклади? Які? тисяча десять плюс тисяча десять.
Реально? Можна я?
І нас відмінниця. Вчора була хуліганка, а сьогодні хто?
Будь ласка.
Боженьки, крейду!
Та господи, сам
Ну можна, будь ласка, я тисячу десять плюс тисячу десять.
Ладно, виходь до доски.
Буде дві тисячі.
Так, останній приклад і будемо е, писати діагностичну роботу.
Ну, я Буде, буде, я знаю, не треба закрити мій рот.
Буде дві.
Тихо! Тихо!
Буде дві тисячі двадцять.
Так, стоп!
Та я, я типа не знаю. А я думала, що не знаєш, прикольно, ти знаєш. А, ну хоч.
Ай, ну чи, ну за що?
За капшо!
Так вона перша почала.
Ну, ти зараз получиш сам. А, спасибо, що хоча б погризли.
Ммм, ти шустра говно.
Ну, конечно, а, ну, конечно, ти все знаєш, бо ти зубріла.
Да.
Давай, дівчинка.
А.
Тисяча десять.
Ти що? дві тисячі двадцять. Це всі...
Ти ще не написала навіть.
Це, це, знаєш, знаєш, дурочки знають.
А що ви с- себе самого б'єте?
Щоб ти спитала.
Прикольно.